Доброго дня. Робота теплових електростанцій на сьогоднішній день забезпечується переважною більшістю вугіллям власного видобутку. Так, було поставлено 1,1 мільйона тонн вугілля власного видобутку на теплові електростанції, що складає приблизно 85% від загального обсягу споживання вугілля даними тепловими електростанціями. Наступного місяця передбачається збільшення постачання вугілля власного видобутку. Це приблизно 1,4 мільйона тонн. Також з метою диверсифікації постачання вугілля компаніями укладено відповідні договори з такими країнами, як Казахстан, Південно-Африканська Республіка та Польща. Так, державна компанія «Центренерго» планує постачання імпортного вугілля з цих країн приблизно 200 тисяч тонн. Також компанією ведуться перемовини щодо постачання вугілля із Сполучених Штатів Америки. Крім цього, хочу зазначити, що Міненерго на постійній основі проводить моніторинг щодо споживання та витрачання вугілля тепловими електростанціями. Крім цього, хочу зазначити, що 29 жовтня поточного року в АЕС України працювало 35 теплових електростанцій і 11 блоків атомних електростанцій. Крім того, хочу зауважити, що постачання вугілля на теплові електростанції здійснюється ритмічно, що забезпечує їх належну роботу.